Привіт! Сьогодні я пропоную вам здійснити подорож. Таку далеку та загадкову, таємничу та незвичайну. А куди? Поки що залишиться сюрпризом. Сподіваюсь, ви любите сюрпризи. Малята, на якій планеті ми живемо? Звичайно, Земля. Наша планета велика, красива. Ось подивіться, це макет Землі. Що це? Глобус. Правильно. Нашу планету з усіх боків оточує безмежний простір, який називається космос. Космос – це простір, в якому знаходиться наша планета Земля та ще безліч зірок та інших планет. Космос безмежний. Погляньте, ведмежатка також хочуть дізнатись про космос. Маленьке ведмежатко та ведмедиця дивилися в небо.
Матусю, а в сонечка є родина? Запитав ведмедик. Якщо ні, то йому, напевно, дуже самотньо в космосі одному. Так, маленький, у сонечка є родина, велика і дуже дружна. Це планети. Ось про них я хочу тобі розповісти. У кожної планети,
сказала матуся, є ім'я і своя доріжка, орбіта.
Бачиш блакитну кулю?
Це Земля. Її сусіди Венера, Меркурій, Марс.
Вони розташовані найближче до сонечка. А от дві великих планети, одна із них в капелюшку. Як їх звуть? Юпітер, Сатурн.
Ще є на самих крайніх доріжках три планети – Уран, Нептун та найменша Плутон.
А скільки їх? 9. Ого!
От бачиш, як багато сонечка дітей. Ведмедик подивився на картинку.
Знаєш, матусю, коли я виросту, стану космонавтом, то обов'язково побуваю в гостях у сонячної родини і відвідаю кожну планету. А ти запам'ятав, як їх звуть? Так, матусю. Земля, Венера, Меркурій, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Молодець, ведмедику, гарно придумав.
Сподобалась вам казочка? Тож допоможемо ведмедику, збудуємо ракету. Щоб збудувати ракету, нам потрібні цеглинки. Менші, більші, найбільші. Порахуємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, також 4. 1, 2, 3. Беремо дві більших цеглинки. Зверху з'єднуємо, залишаємо проміжку, зверху з'єднуємо дві цеглинки одною найбільшою, викладаємо наступну ось так. Потім викладаємо більші і найменші одна на одну. Так, ось яка ракета вийшла в мене. Дітки, ведмедик дякує вам. Пропоную вам зробити вдома для нашого ведмедика ракети. Я думаю, що вони у вас вийдуть ще краще. Дякую, малята.
Мрія ведмедика здійсниться, він полетить до сонячної родини.